Всім привіт! Вітаю вас на своїй кухні, і сьогодні я нарешті знімаю відео про цільнозерновий хліб, який я дуже люблю. І да, пройшло дуже багато часу, і коли я обіцяла, що знімлю, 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 але в мене ніяк не вдавалося постійно, оскільки я хліба взагалі-то так і не їм, щоб, ну, постійно пекти його. Це не є для мене необхідністю, тому і відео виходить не зразу після того, як я обіцяла. Ось, і сьогодні я нарешті зібралася силами і да, спечу хліб. І хліб взагалі-то виходить дуже смачний і дуже ароматний. Також це дуже корисний хліб, оскільки він з цільнозернової муки. Багато хто знає, що таке цільнозернова мука. Ось, це не серединки зерна мука, а тобто разом з оболочкою. Ось, і дуже корисна ця штука, от, якщо їсти не тільки білий хліб, а також цільнозерновий. Вот. Так що да, давайте готувати, я вже з нетерпінням. <laughs> Я вже давно, до речі, хліба такого не їла. Рецепт досить простий і взагалі його може зготувати будь-яка дівчина, яка вже вміє користуватися духовкою. Вот. Для приготування цільнозернового хліба нам потрібне цільнозернове борошно триста п'ятдесят грам, борошно житнє сто п'ятдесят грам, дві столові ложки олії, оливкової або соняшникової, також сім грам сухих дріжджів, у мене від доктор Оукер, також чайна ложка солі та триста мілілітрів теплої води. Змішуємо триста п'ятдесят грам цільнозернової муки і сто п'ятдесят грам житньої. Все гарно перемішуємо руками. При цьому краще, щоб вікно на кухні було відкрите, щоб мука наситилася киснем. Злегка припіднімаючи, зразу відчувається в руках, що мука стає м'якшою. Ось так. Змішуємо триста мілілітрів теплої води і сім грам сухих дріжджів. Дивіться, щоб дріжджі були свіжі. Зберігайте, до речі, сухі дріжджі у холодильнику. Та ретельно перемішуємо вилкою до однорідної суміші. Ось так. Ось така суміш повинна получитися без вкраплень дріжджів. Повністю дріжджі розтворилися. Так, і тепер вливаємо дріжджі у муку. Додаємо чайну ложку солі та замішуємо тісто.
Має получитися злегка липке тісто. Воно не сильно липне до рук, воно відстає, але залишає після себе сліди. Ось. Поставила я тепер тісто на стіл і зверху додаю дві столові ложки олії. Ось так. І пальчиками вношу олію в тісто. Потім долонькою. Ось так. І так протягом двох хвилин, щоб олія була повністю впитана. Робимо ось таку ліпьошку і зверху накриваємо великою мискою на годину часу. За той час тісто збільшиться удвоє. І далі будемо додавати різні спеції. Також до хліба я додам ще спеції, ви можете не додавати, або можете додати щось із цих спецій, або придумати свої. Ось цей стандартний набір, який я постійно додаю. Дві чайних ложки італійських трав, ось така італійська суміш трав, також чайна ложка коліандру, чайна ложка кмину і чайна ложка солоду, ось такого житнього, ферментованого, меленого. Дуже добре додавати до випічки, випічка стає еластична, довго зберігається. Ці всі спеції ми будемо додавати після того, як наш хліб годину постоїть. Пройшла рівно година часу, ось тісто збільшилося у два рази, стало досить м'яке. Тепер беремо спеції, всі перемішуємо між собою.
Висипаємо зверху на тісто, розрівнюємо, розрівнюємо і пальцями вмішуємо в тісто. Легкими рухами
Собачка. Собачка.
формуємо із тіста ось такий рулетик під розмір форми. Форма повинна бути цеголка, ні в якому разі не ось така, не плоска, тому що в плоскій формі хліб висихає сильно. Ось так, форма цеголка може бути трошки вища, це, в принципі, значення не грає. Так, змащуємо форму олією, за допомогою руки розносимо навіть ось тут, по краях. Всюди, щоб була вся форма в олії, навіть ось тут, тому що хліб буде підніматися, і якщо тут не буде олії на боках, тоді там хліб прилипне і буде важко його відділити. Помістила я вже хліб у форму, також зробила такі надрізи. Е, можна їх зробити ножем, можна вилкою, можна паличкою, будь-чим, щоб були ось такі дирочки, щоб хліб рівномірно пропікся. Ось. Також притиснула по боках. Ось така цеголка виходить. Тепер накриваю рушничком і залишаю на годину часу, щоб хліб підріс. Хліб уже піднісся. Так, у мене тут трошки сталася аварія, ну то нічого. Ось, ставимо у холодну духовку та включаємо духовку на двісті градусів. І так, протягом п'ятнадцяти хвилин температура має бути двісті градусів, після того зменшуємо до ста і печемо до готовності. Ось такий хлібчик получився, він практично не кришиться, буквально зовсім трошки. Він не мокрий всередині, він достатньо сухий, при цьому має пряний аромат. М-м, і смак. Дуже смачний, це один із улюблених моїх рецептів. Хліб печеться недовго, у мене випікався двадцять п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці, оскільки духовки ж у нас різні і може бути коливання п'ять-десять хвилин. Ось, після двадцяти хвилин дивіться духовку, можливо, у вас духовка краща і краще швидше припікає. Ось ось такий хлібчик получився, зверху скоринка е, м'яка, Не, не сильно тверда. Також по боках легка скоринка, ну, зверху сама така твердіша. І да, якщо корисне відео було для вас, ставте пальчики вгору, вони знаходяться внизу під відео. Ось, не стісняйтесь. І я буду знімати ще більше відео про цільнозернові хліби з різними добавками. Також я маю ще рецепт цільнозернових булочок, дуже смачні получаються та ароматні, до речі, зараз покажу. Ось так виглядають булочки, вони м'які, вони не тверді взагалі, вони пропечені всередині і взагалі мають смак дуже смачний. Е, да. Ось якщо ви хочете відео про такі булочки, вони складаються повністю із цільнозернової муки, взагалі немає ні білої муки, ні житньої. Ось, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі до цього відео, і я знімлю ще такий рецепт. І да, всім пока-пока!